Вітаю, друзі! Ви тут. Ви пройшли цей шлях. Це не лише відлік часу, а потужний процес трансформації. Але ж це не кінець, це народження, це лише світанок. І новий день вашого життя розгоряється просто зараз. Усе, чого ви торкалися, страхи, надії, усвідомлення, було підготовкою до цього моменту. Сьогодні ви творець нового. Усередині вас вже є насіння, яке готове прорости. Завданням сьогоднішнього дня є ваша відверта відповідь на запитання, що зі свого минулого я хочу залишити позаду? Що я хочу взяти з собою в нове життя? Яким буде мій перший крок до нової версії себе? І зробіть його. Нехай він буде малесенький, головне, зроблений з любов'ю. Най ці афірмації стануть для вас промінчиком на новому шляху. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я оновлююсь у кожному подиху. Моє минуле – то мій досвід. Моє майбутнє – то моя свобода. Я творю новий шлях із відкритим серцем. Я вірю у себе і втілюю своє світло в життя. Моя рішучість допомагає мені рухатися вперед. Я збережу цю глибину і нестиму її далі. Мій шлях у моїх руках. Я зустрічаю світанок нового дня з вдячністю та радістю.
Закрийте очі. Уявіть себе через рік. Яке ваше життя? Як світиться ваше обличчя? Ким ви є? Уявіть свою впевненість, спокій, радість і вдячність за те, ким ви стали. Відчуйте, що перший крок до цього майбутнього вже зроблено. І я дякую вам за цей шлях, за довіру, за глибину, за відкритість. Нехай ваша подорож продовжується з любов'ю, вірою та світлом у серці. Це не фінал, це ваш початок справжніх, сильних, цілісних, нових. А якщо ви відчуваєте, що готові зануритися ще глибше, я запрошую вас у нову подорож, яку я вже готую для вас. Вона має назву «Магія стихій» – тридцять медитацій на ніч для трансформації, зцілення і спокою. Це цикл вечірніх медитацій, які допоможуть вам засинати з любов'ю, зцілювати душу в тиші і пробуджувати внутрішнє світло. Кожна ніч – нове дихання, новий дарунок стихій. Зустріньтесь з повітрям, вогнем, землею, водою. Відчуйте силу сонця і ніжність місяця. Дозвольте собі відпускати і довіряти. Розпочинаємо вже наступного тижня. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!